Вітаю вас на уроці з української мови. Тема сьогоднішнього уроку – групи слів за значенням, синоніми, антоніми, омоніми. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату та відкрийте підручник на сторіночці сімнадцятій. У дитинстві моєму на сволоку звили гніздо пернасті пісні, зозулясті казки і поеми. Це цитата сьогоднішнього дня. А слова, з якими ми сьогодні познайомимося, це досхочу, духмяний, скарб, жартома. Досхочу – це до повного задоволення, скільки завгодно, вдосталь. Духмяний, який має сильний приємний запах, ароматний, запашний, пахучий. Слово скарб має сім значень. Коштовності, гроші, цінні речі, духовні та культурні цінності, які створила людина. Жартома – заради жарту, жартуючи несерйозно. Давайте з вами пригадаємо, які слова називають синонімами. А що таке антоніми? Чому омоніми називають словами-близнюками? Отож, синоніми – це слова різні за звучанням, але близькі чи однакові за лексичним значенням. Наприклад, чемний, привітний, люб'язний, делікатний. Ваше завдання – прочитати і відгадати загадки, знайти в них синоніми. Поставте відео на паузу і попрацюйте. І так, перші загадки балакучий, говірливий є синонімами. У другій плачеш, рюмсаєш, ревеш – синоніми. Далі мудрість, знання, досвід – це синоніми. Подружка, товаришка, приятелька – синоніми. І голосно, розкотисто, гучно і звучно – це все є синонімами. А що ж таке антоніми? Це слова з протилежним лексичним значенням. Наприклад, високий, низький, ніч, день, радіти, сумувати. Прочитайте і відгадайте загадки та знайдіть в них антоніми. Антоніми вдень, вночі, чорне, білій.
Омоніми – це слова, які мають однакове звучання і написання, але різні за лексичним значенням. Наприклад, коси коса, поки роса. Дівчина без коси не має краси. Коси і коса. Другий приклад. Усім козак, тільки оселедець не так. Заробив на сіль для оселедця. В цьому прикладі так само оселедець є омонімом. Ваше завдання – прочитати речення та знайти омоніми. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім перевіримо. Хлопчик бережно ніс перші весняні квіти. І друге речення: від подиву і розчарування він похнюпив маленький ніс. Ніс, ніс – це омоніми. Наступна пара речень. Пара голубів воркувала на даху. З носика чайника зі свистом виходила пара. Пара і пара. І наступна пара речень. Слід дикого звіра губився далеко у гущавині. Слід пам'ятати правила поведінки на дорозі. Так само слід, слід є омонімами. Порівняйте багатозначні слова і омоніми. Багатозначні слова – море, наприклад, Чорне море, море квітів. Лексичне значення пов'язано між собою. Це багатозначні слова. А ось лист, кленовий лист або лист від бабусі, тут лексичні значення різні, тож це омоніми. Розгляньте, будь ласка, схему вправи тридцять другої. Пригадайте, чим відрізняються ці групи слів та розкажіть, як потрібно заповнити вільні клітинки. Так, синоніми, подібні або однакове лексичне значення, антоніми – лексичне значення протилежне, і у омонімів лексичне значення різне. Шукаємо відповіді на запитання. Яку роль у нашому мовленні відіграють синоніми? У яких мовленнєвих ситуаціях потрібні антоніми? Як розрізнити омоніми і багатозначні слова? Відповідно до запитань сформулюйте особисті цілі. Працюємо вправа тридцять третя. Вам потрібно записати пари слів. Поміркуйте, до якої групи вони належать. Відповідь обґрунтуйте. Яким словам ви надаєте перевагу і чому? Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Далі запишіть десять слів, що насамперед асоціюються у вас зі словом дитинство. Доберіть до них, де можливо, синоніми й антоніми. Які емоції переважають у ваших спогадах про раннє дитинство? Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Наступна вправа тридцять п'ята. Прочитайте діалог, висловіть свої міркування щодо правильного вживання синонімів. Далі розгляньте схему, сформулюйте запитання, на яке вона дає відповідь. І так, синоніми допомагають чітко, ясно і різнобічно висловлювати думку, посилюють емоційне забарвлення тексту, сприяють уникненню невиправданих повторів. Антоніми уживають для вираження контрасту, використовують для показу широти просторових меж, уживають для передавання зміни картин, чергування дій, подій. Прочитайте речення вправи тридцять сьомої. Поміркуйте, які слова в них образливі для співрозмовника і чому потрібно їх уникати. Доберіть синоніми до цих слів і замініть їх. Наскільки важливо ретельно добирати слово із синонімічного ряду. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. І наступна вправа тридцять дев'ята. Прочитайте текст. Поміркуйте, чому виникло непорозуміння між дідусем і онуком. Продовжте діалог, допоможіть співрозмовникам порозумітися та зробіть висновки з цієї ситуації. Коса захопила тоненьку смужку трави, підрізала її під самий корінь. Отава ще не встигла задубіти. Не косовиця, а втіха, говорить дідусь. До чого тут наша левада до отави в Канаді? Що він каже, про яку Канаду? Здивувався дідусь. Пригадайте, отава – це трава, що виросла на місці скошеної або після випасення худоби. І Отава – це столиця Канади, четверте за населенням місто країни.
Скажіть, будь ласка, чим збагатив вас сьогоднішній урок? Чи досягнуто поставлених цілей? Що було найцікавішим, найдивовижнішим і найкориснішим? Яким учнем або якою ученицею я сьогодні був, була на уроці? І запишіть домашнє завдання, сторіночка двадцята, вправа сорокова. Вам потрібно прочитати текст, назвати наявні в ньому синоніми, з'ясувати значення виділених слів та звернути, звірити їх за словником. Знайти і записати назви п'яти рослин, що мають по кілька назв. Які з них ви знаєте? Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на ваші виконані роботи. Бувайте!